Олександрійці йдуть до контрактної армії. Черг на підписання контракту сьогодні немає. Проте військовики і не змагаються за кількість. Навпаки, намагаються відбирати тих, хто може служити у війську завдяки своїм якостям.
На даний час у нас проходить кампанія по призову військовозобов'язаних та призовників на військову службу за контрактом. Бажаючих не скажу, що багато, але ті бажаючі, які проходять професійно-психологічний відбір, військово-лікарську комісію, відбір по фізичній підготовці та по морально-ділових якостях, ми направляємо на навчальні центри та напряму до частин. Я сам був призваний по мобілізації, і да, були такі моменти, коли військовослужбовець за своїми морально-психологічними, за фізичними параметрами не підходив для цієї служби. Тобто я знаю, як відібрати. Да. Тобто питання не стоїть в кількості, питання стоїть в якості. От на даний момент ми зараз проводимо, у нас близько 15 чоловік знаходиться на медичній комісії, з них вже двоє, які не пройшли цю медичну комісію.
Наразі соціальне та грошове забезпечення непогане і за рівнем забезпеченості середньостатистичного олександрійця досить добре. Звісно, з одного боку, служба за контрактом – це певне серйозне рішення у житті, а з іншого – справжня чоловіча робота, яка має свої переваги і нині шанована у суспільстві.
Починаючи з рядового складу, отримує заробітну плату близько 7 тисяч гривень. Тобто це рядовий склад, мінімальне, це 7 тисяч 100 гривень, це мінімальний оклад, яким іде, який начисляється. По соціальному забезпеченню у нас, виходить, є грошова допомога на оздоровлення, яка видається один раз на рік, та грошова допомога на поліпшення побутових умов в розмірі одного грошового забезпечення. Відпустки надаються терміном на 30 діб за Кожен повний прослужений рік. Тобто для осіб, які прослужили більше 10 років, там йде вже 35 днів. Від 15 до 20 йде 40 днів. Відпустка повністю оплачується. На території нашої відповідальності зараз знаходиться один військовий шпиталь в місті Вінниця, це і декілька менших шпиталів, тобто в Кіровограді є тим, кому треба медична допомога, тобто вона у нас безкоштовно надається в закладах охорони здоров'я. Кожен військовослужбовець може подати рапорт для того, щоб для вступу до вищих військово-навчальних закладів та в середньоспеціальних. Тобто, якщо особа бачить, що вона зможе бути добрим спеціалістом, вона має право подати рапорт. І згідно цього рапорту він піде на навчання до того військового навчального закладу, який він подав. Тобто для учасників АТО ще є один плюс: вони йдуть на вступ поза конкурсом. Тобто, якщо особа має досвід участі в бойових діях, вона без екзаменів проходить, лише здає фізичну підготовку. Через 3-4 роки може вже бути офіцером, тобто тут проблем немає. Навчання є безкоштовним, також за ними зберігаються всі гарантії, які йдуть для військовослужбовців, та грошове забезпечення.
Сьогодні військовики мають чимало матеріальних, але передусім найбільше моральних вигод та можливостей забезпечити сім'ю і зробити військову кар'єру.